Яблучко, грушка, що? Як? Ну, давай сама.
Джулія полюбляє банани, розказує директор Київського зоологічного парку Кирило Транін. У зоопарку вона кілька місяців, але до працівників звикла, дозволяє себе гладити і годувати з руки. Це Адам до людей ставиться з підозрою, каже Кирило Транін.
Він був дуже стресований, в нього були забії, були рани. Зі своїми тваринами нам трошки простіше, тому що ми знаємо ще поведінку і знаємо, як з ними, що, як з ними поводиться. А от з врятованими до них більш інша увага. Тобто ми і до своїх ставимося відповідально, а до врятованих, ну, більш така увага.
Адам і Джулія – лемури з Херсона. Раніше мешкали в зоокуточку торгово-розважального центру, який був зруйнований під час обстрілу у березні дві тисячі двадцять другого року. Адам отримав контузію, поранення і опіки. Його знайшли під завалами та передали волонтерам з Центру порятунку диких тварин. У березні цього року вони привезли лемура на лікування і реабілітацію до Київського зоопарку. Про долю Джулії довгий час, каже Кирило Транін, нічого не було відомо. Влітку її привезла волонтерка.
Трапилось об'єднання родини. І треба сказати, що то, що приїхала на Джулія, то Адаму стало набагато краще. Тому що ми ж розуміємо, що в цьому зоокуточку вони жили разом.
Перші місяці у зоопарку Адам жив у маленькому приміщенні. Коли знайшли Джулію, розказує завідувачка відділу хижих тварин Анна Вдовиченко, лемурам зробили великий вольєр з іграшками, годівничками та гілками. Свої апартаменти тварини ділять з індійським дикобразом. Зараз лемури проходять реабілітацію.
То основною їжею є саме рослинна їжа, а потім уже фрукти і овочі. Так як у нас завжди є якісь різноманіття в раціоні, то ми можемо їм і запропонувати і злакове щось, це і хлібці можуть бути, і там, наприклад, якась крупа із смачним наповненням або з медом, або ще з якимось повидлом, щоб їм було смачніше.
Киянка Олена разом з дітьми до зоопарку ходить два-три рази на місяць. Каже, лемури подобаються, полюбляє спостерігати за їхньою поведінкою.
По херсонським лемурчикам історію чула, на жаль, не всі деталі знаю. Я не знала, що вони от, от тут, в Києві. Оцього я не знала. Тому була приємно здивована побачити їх. Ну, це класно, що їх доля все ж таки врятувала, що вони тут в теплі, в заботі, і на них можна подивитися, це супер-супер.
Денис Пойда доглядає за ссавцями у цьому зоопарку. Розказує, з Джулією подружився майже одразу.
Лемури ці дуже гарненькі. Джулія це вона западає до душі, бо її можна як погодувати. Вона більш покладиста. Адам трошки такий розбійник. Він, ну, може як трохи тебе почіпати, але, в принципі, якщо Правила безпеки соблюдати, все буде гаразд. Бо всі тварини – це індивідуальність, і ніколи не знаєш, що йому, що він зараз захоче.
В зоопарку, говорить директор Кирило Транін, крім Адама і Джулії, мешкає родина з дев'ятнадцяти лемурів. Коли херсонські тварини адаптуються, їх познайомлять. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.